Оці марафони і оця, оце, як я називаю, річна програма «Крила», я її називаю програмою сталого розвитку для жінки, да, тому що саме нам треба час, не спішити, нам треба час для того, щоб прийти до цього розуміння.
Мгм.
І у кожної це буде своє розуміння, тому що ми знаходимося на різних рівнях сьогодні свідомості. Да?
Мгм.
І для нас, навіть коли я говорю, що для вас гроші, і хтось мені каже енергія, там бумажки, стан і так далі, для кожної з нас це буде різна енергія, різний стан, це буде щось різне те, що мені дає ресурс.
Мгм. І свободу.
А, немає. І свободу, да, як, як результат. Немає єдиного чогось, що для всіх буде однаково. Немає. Ми всі за різними прийшли сюди, да, місіями і задачами душі. І тільки це і нас і відрізняє, да, ну, відрізняє, вірніше, об'єднує те, що ми всі йдемо за своєю місією душі, маємо йти, маємо йти.
Мгм. Так.